Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Miller Technics 800. Як правильно збирати зубчату рейку? Бачите, плиточку зняли. Саме краще це тягнути ось такій трубі. Як виставити першу зубчату рейку? І трошечки приподнимаємо на 1 мм. Ось є зазорчик. Він може бути, може не бути, може бути більший, може бути менший. Друзі, як правильно підключається лампа? Куди що підключати і що за що відповідає, як це зробити? Дивіться в цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Miller Technics 800. Є ще 1000, ну а цей 800. На нього йдуть фотоелементи, лампа та зубчата рейка, ну вона лежить поруч. Я думаю, коли я буду її збирати, я це все покажу. Кришки бокові, кріпеж, а також кінцеві вимикачі, магніти. Ось знаходяться. Два пульти, монтажна основа запакована та сам двигун. Друзі, я завжди вирізаю це вікошко. Його можна не вирізати, але мені так удобно. Тоді потім провода затягувати. Воно трошки заважає, коли можна сюди провода затягнути, ну, коли вирізав, тоді краще. На що воно потрібно? Це коли не приварюється сам двигун, а прибивається. Сюди можна прибити до бетону анкерними болтами. Провода будуть в двигун заходити ось цей отвір. Ось ми тут вирізали. І виходить, що якщо цей отвір, і воно ось так от ставиться. І потім сюди будуть заходити наші дротики. Хотів зразу вам нагадати, сказати о тому, що ви можете виграти сертифікат стоїмості 500 гривень. При покупці автоматики ви зможете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Бачите, плиточку зняли. Зараз мій помічник міряє трубу, тобто ми будемо затягувати провід в цій трубі, для того, щоб він не повредився. Тобто гофрі не бажано тягнути гофри в землі. Саме краще це тягнути ось такій трубі. Якщо потім щось трапиться з дротом, ну буває таке, що з проводкою щось трапляється, то її завжди можна потім перетягнути. А якщо в гофрі, все, теж поховали.
Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Бачите, як зібрата сама бабишка. Розкручуємо бабишку. І ось тут, бачите, є отвори овальні. Я ставлю болтик під рівну частину. Вставляємо болтик і під рівну частину. І тепер увага, дивіться уважно. Я ось так не закручу, так неправильно. Правильно ось так. Велика частина приварюється. Приміряємо зубчатою рейкою, де нам його прихватить цей двигун. Так. О, трохи треба ближче до цього. Все чудово. Друзі, я ось положив реєчку і вирівняв, щоб наша зубчата рейка була по центру шестеренки. Як виставити першу зубчату рейку? Відкриваємо ворота повністю до самого кінця, скільки треба, скільки вони відкривають, скільки вам треба. Потім беремо, відступаємо від корпуса 8-10 см приблизно від корпусу. У мене це ось оцей бовтик. Закриваю ворота до першої бабишки. Все, порівнявся, бачите? Прихватую середню бабишку. Після цього буду прихватувати тільки першу. Прихватили, відкриваємо ворота повністю. Тепер спускаємо до кінця і трошечки приподнимаємо на 1 мм. Єсть. Першу зубчату рейку ми виставили. Тепер нам треба виставити другу і послідовні рейки, вони виставляються так само, як і друга. Там третя, четверта, п'ята, шоста, у кого скільки. Як це зробити? Дивіться в цьому відео. Беремо зубчату реєчку, ставимо ось так. І обов'язково ось в цьому стику, обов'язково, це треба робити обов'язково. Робимо ось так. Бачите? Навіщо це треба? Для того, щоб соблюдати отут шаг зуба між рейками. Ось так, бачите? Ось є зазорчик. Він може бути, може не бути, може бути більший, може бути менший. Він може бути різний. Зафіксували.
Кому важко фіксувати руками, то може зафіксувати струбцинами. Одну тут, другу тут поставити. Прихватили тут, прихвачуємо там, але не забуваємо зазори між рейкою та шестеренкою. Повинен бути міліметр півтора. Ось тут є зазорчик. І таким чином всі наступні рейки. Друзі, після того, як прихватили зубчату рейку, треба перевірити. Як перевірити? Треба відкрити і закрити ворота. Тобто кожен стик ми повинні прогнати через шестеренку, подивитися, стукає він чи не стукає. Все чудово, можемо обварювати зубчату рейку. Будемо обварювати зубчату рейку, ми перевірили все, все добре, все хорошо. Приступаємо до обварки зубчатої рейки. Друзі, як правильно підключається лампа? Ось тут є від 12 до 240 вольт, оцей клемік. Сюди підключаємо живлення для лампи, а сюди можна підключити зовнішню незалежну антенну. Ось вона. Отака. Ну, я її рідко коли підключаю, бо завжди досить тої, що знаходиться там в платі. Тобто її досить, тому я її не підключаю. Друзі, дивіться, ось тут виходить у мене, бачите, 4 дрота. Це у нас тут підключається живлення на датчик і знімаємо з нього управління. А на протиполежному датчику тільки живлення підключається і все.
Попадаємо в цю дірку, яку я з самого початку казав, що ми будемо сюди заводити дроти. Бачите, як удобно. Тепер я вирізав це віконце і тут є, можна спокійно, є місце. Ось таким чином завели дроти, піднімаємо і підтягуємо. Бачите, ніяких питань не буде. Так. Ми будемо підключати плату, але перед тим, як підключати, хотів хоч трошечки про неї розповісти, куди що підключати і що за що відповідає, так тим, чим ви будете користуватися при налаштуванні даної автоматики, коли будете встановлювати. Сюди підключаємо 220, де земля, фаза 0. Далі підключений двигун. До речі, як він у мене стоїть по праву руку, я його переключати не буду. Якщо б він у мене стояв би ліворуч, то по ліву руку, то я б міняв би дроти місцями. Чорний та білий. Червоний ми не трогаємо. Тільки міняємо чорний та білий. З нього робимо з правостороннього лівосторонній. Далі, це підключений конденсатор, він підключений зразу заводом-виробником. Сюди ми будемо підключати сигнальну лампу нашу, жовту, той маячок, як називають. Сирену, чи як її кожен по-своєму називає. Це у нас підключений геркон, ось де він стоїть. Ось це. Бувають такі випадки, дуже часті випадки, коли люди його виймають, а потім ось так одівають. І це не дуже уважно треба подивитися, щоб одівати правильно, бо буває так одівають. Ну, є такі випадки. Кажуть, у мене не тільки ворота там чи відкриваються, чи закриваються. І все, тобто в одну сторону, бо неправильно наділи коннектор. Сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. Я вам казав, що є живлення і управління. От управління з фотоелементів будемо підключати сюди. А живлення фотоелементів будемо підключати сюди. Оцей клемник можна сюди підключати GSM-модуль, датчик від Ajax, умного дому. Ось сюди він підключається, управління з датчика. Тобто сухий контакт підключаємо push і GND. А кому треба тільки відкрити, да, закривати не треба, то тоді push open. Или щоб тільки закрити, push close, GND open, GND close. Далі, це клема антени. Ось що є заводом-виробником, стоїть зразу така дротик, це антена. Її досить, в 90% випадків її досить. Тобто я її не міняю. Ну, буває дуже-дуже рідко, що я підключаю зовнішню антенну. А буває навіть таке, що я її знімаю і цю. Ну, такі випадки бувають, але дуже-дуже мало. Це 0,001%.
Далі маємо такі ось де діп-переключателі. Бачите, ось такі. Перший діп-переключатель відповідає за автоматичне закриття. Тобто ворота відкрились і через деякий час вони закриються. Як виставити той деякий час? Ось цим потенціометром можна регулювати час, скільки будуть стояти відкриті ворота. Потім через той час вони підуть самі закриватися автоматично. Другий — це плавний старт. Ну, я його не використовую. А третій — це плавний фініш. Так, я його використовую майже усюди. Ну, бувають такі випадки, що з напругою погано, то і ворота починають отак дергатися, тоді я його виключаю, бо там скачки напруги йдуть, проскакують, і за цього воно коректно не робить. Тому я його тоді виключаю. Но в 90% випадків воно робить все чудово. І дуже часто задають питання, а де стоять запобіжники? Перший запобіжник, другий запобіжник. Це запобіжник на 5 ампер, це на 1 ампер. Друзі, гільзи, обжимку я не ставлю навмисно. Чому не ставлю? Спробую пояснити. Він тут, воно не болтиком зажимає, а пластину підтягує. Тому не ставлю, щоб воно зажимало всі жилки. А коли ти ставиш гільзу, то воно не обжимає гільзу, а отак от кругло і прижало. Тобто, ну, це моє таке мнення, я ось так от роблю. Хто зі мною не згоден, напишіть це в коментарях. Чому ви не згодні, чому ви вважаєте, що от треба ось так. Може я вас прислухаюся, буду так робити. Друзі, ми подали живлення. Як узнати, де передній, де задній концевик? Ну, скажімо так, елементарним методом тика. Просто ставимо ось так на рейку концевик. Переводимо автоматику в автоматичний режим за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Вставляємо сюди, попадаємо по шліцам, крутимо за годинниковою стрілкою, це автомат. Якщо проти годинникової стрілки, це вручне положення. Нажимаємо, я роблю перший запуск. Перший запуск, ворота повинні піти відкриватися. Якщо вони підуть закриватися, тоді у нас неправильно тут підключено, тобто тоді чорний та білий будемо міняти місцями. Все чудово, пішло, і концевик ми вгадали. Виставляємо концевые выключатели относительно плюс-минус там 2-3 сантиметра. Запускаємо тест, режим в тест, а потім, коли воно обучиться, включаємо замедлення, тобто плавний фініш. Це третій діп-переключатель включаємо.
Чудово. Включаємо тест. Тест — це середню кнопку нажали і тримаємо, поки вони не поїдуть. Вони самі відкриваються, самі закриваються. Це вони поймуть, через який час їм включати замедлення. Ось тут є три кнопочки. Це push, тобто відкрити і закрити, це кнопка тест, а ця кнопочка записати пульта. Зараз виставляємо концевик і виставляємо зазор. Ворота не повинні бути зажаті. Тобто там повинен бути зазор від 5 мм до 2 см. Ну, 5 мм якби маловато, 2 см вроді як і багато. От 8 мм взагалі ідеал. Регулюємо зазор ось цим концевиком, заднім концевиком. Або, щоб був менший, ми його далі відводимо. Якщо треба збільшити зазор, то сюди заводимо. Ну, приблизно поставили, зараз закрили, там дивимось, виставляємо. Ну що ж, друзі, ми встановили наш чудовий двигун Miller Technics 800 на ось такі ворота. Все вже закінчили. Хотів вам нагадати про подарунок. Це сертифікат стоїмості 500 гривень при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.